Привіт! Мене звати Мар'яна, мені 25 і я викладаю вокал. Хочу поділитись з вами своєю історією, як усе почалося. Після коледжу університет і почала викладати у вокальному ансамблі «Джерело» та музичній школі. Паралельно сама їздила на уроки вокалу, бо хотіла більше, ніж просто навчальна програма.
Захотіла голубка бути з голубом, та й не знала, де бідну діти голову. А коли він сказав, що ти не гарна, з кишені твоєї сукні випала карма.
Зараз я викладаю академічний та естрадний вокал для дорослих та дітей. На уроках головне створити підтримку. Якщо ти думаєш, що в тебе слон на вухо наступив, то це ще не вирок. Хочеш співати, але боїшся? Дай собі шанс. Записуйся на пробне заняття, пиши мені у Дірект або Телеграм.